А знаєте, для чого закривають дзеркала? Для чого? Для чого ви закриваєте дзеркала на похорон? Добре, давайте уявимо собі практично. Так, насправді, щоб душа не попала в дзеркало, так? Дзеркало попало і куди вона має?
Дзеркало — це портал, і щоб душа не залишилася в хаті. А якщо залишається,
А, це просто на Полтаві так. А там у вас як? Ну там в різних своя версія, я вам говорю. Що, що? Ну щоб...
Не побачила себе?
Ні, що вона має зробити? Щось має зробити душа в дзеркалі, так? О, щоб не побачити в дзеркалі душу, так? Тобто, уявіть собі, тепер...
Щоб побачити потусторонній світ, свій портал.
Потусторонній світ. Угу, портал. Угу. Портали закриваємо, а потім портали відкриваємо. А ви кожен день цей потусторонній світ бачите. Кожен день. Чому не закриваєте ті портали? О, ти хто? Землянин? Тепер давайте практична порада. Ну, практично, так? Уявіть собі, я не можу зрозуміти, я завжди логіку шукаю, бо я чоловік, правильно? Жінка вірить, бо треба закрити, закрити, щоб не бачила, значить не бачила, закрила. А чоловік мусить зрозуміти, як воно працює. Добре. Тепер уявіть собі, що труна лежить, так? І, і там душа з дзеркала махає. А ви їй додому. Всі моляться. Ліпше закрити. Ти померла, ти померла. Бо така логіка наша. Ну, я вам сказав практичні речі, то, що ви мені сказали. Так? Так? Так, це насправді бред. Але цей бред наскільки, попробуйте його не робити. Правильно? Попробуйте заставити тих християн таке не робити. Християн. Гидота. Це гидота у моїх очах, каже Господь. Так чи ні?